Всім хай, на зв'язку Еміль та Єва. Та сьогодні ми вам покажемо другу серію серіалу "Зибучі піски".
Ну що, погнали? Юху! Так, у нас була дуже сумна історія, те, що ми знайшли собі подругу, але вона <clears throat> побачила, коли ми їй показали ось цю штуку. Бачите оце знизу? Ну, кстати, тут дуже гарне небо.
Да, бачать, бачать, не сліпі.
Коротше. <laughs> Коротше, ось ця штука, і вона просто стрибнула. Вона не знала, я теж не знала, що там можна померти. І вона стрибнула і померла. І ми її спитали, чи вона жива. Вона написала, що ні. Але мені було інтересно, якщо б вона була жива, як вона б звідти вилізла? Без резету.
Ну, дуже драматична історія, того що коли ми зустрілися з цією подругою, ми два рази з нею тут зіграли, а потім ми з нею не грали. Вона сказала нам в грі, що їй 8 років, скинула нам її телеграм-канал, а оказалося, що їй десь 14 років.
Ну, схоже було. Ось ми, я зараз вам такий гарний вид покажу з Емілем, подивіться ви на це. А Стоп!
Да, на все, що тут є, дуже прикольно.
Вау. Краса.
До речі, хто розбирається за цю гру під назвою Quicksand, лишимо назву в назві відео. Хто розбирається за цю гру, будь ласка, напишіть в коментарях, як потрапити в цей будинок, чи в нього взагалі можливо потрапити.
Так, і навіть якщо дивиться той, хто створив цю гру, будь ласка, скажи нам, <laughs> ми нікому це не розповідатиме. Ми просто хочемо якось туди залізти.
Ми вже місяців 3 питаємося, і в нас ніяк не виходить.
Ну так. Коротше, погнали далі. Де ця штука? Я її не бачу. Ага, все я зрозуміла. Блін, так не можна любуватися це таким гарним небом. Ось. А, ні, ого, ми з іншої сторони вже.
Ну да, дуже воно. Так. Але це теж дуже прикольна штучка, бо тому що тут можна просто стати і ніби тут мега гарно.
Ага, он. Ну так.
Ти можеш стати.
Так.
Тут відкривається вид на воду, на все небо. І тут навіть здається, що за картою є якесь місце.
Угу.
Я цього навіть не знаю, я в перший раз це побачив. Я підійди сюди і подивися.
Іду.
Тут реально вид ніби такий, як з літака.
Вау, краса, краса. Ну, коротше, пішли. Опа, що це таке?
О, я знайшла тайний прохід.
О, а що це реально таке?
А, це ось ця штука. А.
Ого. До речі, це можна сказати, пам'ятаєте ту долину, яку ми показували? Це можна сказати те ж саме, але заповнене травою, тут можна ходити. Але й тут багато хто звідси не може вилізти, але ми знаємо, як вилізти, я вам це покажу.
Так, тут можна навіть собі вечірку. Давай, показуй.
Пішли за мною.
Я навіть такого не знаю. Так. О.
Ось тут і застрибуємо.
Кстати, тут дуже важко. Я хотіла вам показати всім, що тут коїться. Я не знаю, сама не розуміла, але там просто якась пустота. Пішліть за мною. Вниз, давай стрибай.
Де?
Ти бачиш це?
Показуй. Да, ну це якась фігня повна.
Якщо тут ви туди стрибнете, то ви помрете.
Я пробував.
Бачите, там вода.
Якщо ви зайдете сюди, ви і пошукаєте в жидкостях, то там буде чорна дира. Оце, мені здається, схоже на чорну диру.
Да, тільки якщо ви хоч захочете в чорну диру стрибнути, там можна вискочити, але треба можна не.
Ого! Ого! Є, я знайшов ничку.
Де?
Ось тут, потаємний карманчик.
Якщо ви застрибнете в чорну диру. Ого, прикольно. Якщо ви застрибнете в чорну диру, то можна вилізти тільки, якщо ви будете не відпускати, просто ось так стрибати, просто нескінченно. А якщо ви не будете стрибати, ви зразу впадете просто вниз і, ну, телепортуєтесь до того фонтану, бачите? Ну, як це ви в фонтан буде спати?
До речі, давайте я вам покажу одну прикольну річ. Я бачив тут одну секретку.
А ну-ка, зараз я спускаюсь. Чекайте, де? Ага, ось ти де.
Ось, ось.
Ого, дерева тут. Ага.
Але чекайте, я покажу цю секретку, якщо ви прямо зараз поставите лайк та підпишетесь на наш канал.
Добре. Так, це навіть на першу серію.
3, 2, 1. Час вийшов, надіюсь, ти підписався.
А хто не встиг, тому Еміль зовсім не буде показувати цю секретку.
Надіюся, всі підписалися і поставили лайк.
Ну так, лайк це головне.
А тепер я показую секретку. Ой, не тут. Стрибаємо в Ньютон.
Нащо?
Треба, ну що ви мене довго не йшли?
Я впала! <laughs> У мене ноги.
Ну, коротше, дивіться, стрибайте в будь-який колір.
Що? Так, стрибаємо що?
А тепер, Єва, попробуй. От, ну, я того не вмію, але я знаю, що так можна. Стрибни в чорну диру. І виберися з неї.
Ага.
І виберися з неї.
Добре, зараз. Добре, зараз покажу. Ой.
Я не можу. Я не
Бачите? В Єви купа капель сипеться тепер.
Так! Я не знаю чого. Давайте ще раз спробуємо. Мені це так подобається. Подивіться на ці пузирики.
Я не вмію з чорної дири вибиратися, але я попробую.
Дивіться, просто по стіні стрибай нескінченно. Ой, я впала. <laughs>
О, да, це дуже прикольно. Єва молодець, хто хоче, попробуйте, це дуже цікаво, прикольно.
Так. Еміль, я впала, я впала.
І звук, ще такі звук. Молодець, Єва.
<laughs> Я йду. Це чиє? Це твоє? О, давай далі.
Да, це мої.
А інтересно, а що з мене буде капати, якщо я стрибну просто в чорну диру і вилізу? Давайте подивимось. А, знову я впала. Ну чого? <laughs> Я розучилася.
Ну. О, ой, я зараз, може, в мене вийде.
О. Кстати, ми ще вам дещо хотіли показати. Знаєш що, Еміль?
А я вже забув, ти мені навіть не говорила.
<laughs> Але я хочу це показати разом з тобою.
Отак от завжди. Вона хоче щось показати, а мені навіть не каже.
<laughs> Коротше, пішли.
Лайк, якщо Єва не гарно поступає.
Коротше, стрибай, Еміль.
Що ти лисий, плакі-плакі или нормалдакі?
Ге-ге, я щас тобі дам. Коротше, давай, йди до твоєї рожевої жижі.
<laughs> Іду.
Ідеш. Давай. Я тут кружусь, чекаю тебе. А! Куда? Куда мене за... Фу. Я собі ботинки зробила. Ось, подивіться! Тут, кстати, можна стрибати.
Ні, ну це логічно.
Ні, ну якщо хтось не знає, то ж можна ж показати. Я іноді. Ой! Я колись просто з цієї рожевої жижі стрибнула прямо в грязь, того що в мене не виходило. І коли я стрибнула, я така зразу в цю землю. Я така, а, допоможіть, в мене тільки голова була видно. І подивіться, що зі мною. Ось так в мене тільки що було. Бачили, я з грязі в цю рожеву жижу.
А я з тобою.
Що з моєю цією?
Тілом. Кстати, знаєте, що я обожнюю більше всього робити в цій грі?
Що?
Я обожнюю, коли Єва. Ну, до цієї обнови. Я обожнював, коли Єва не могла вилізти з павутини, ставати їй на голову і заважати. Вона підтвердить.
Я це ненавидила. Ну що, погнали в павутину.
Ні, йди в
Егей, я щас буду ридати. <laughs>
А тут, а мені цікаво, знаєш, є такі емоції. Да, тут можна емоції використовувати. Я буду танцювати.
<laughs> Гопак?
Да.
А ну-ка зараз, я не знаю, де ти це взяв?
А це за робакси анімації.
Егей. Я щас тобі.
Ще я можу левітацію.
А ну-ка дай. Ух, жаль, що тут не можна по жопі дати.
Я можу левітацію робити, во диви.
Що? Ой, я тобі, давай полетимо, давай я на тебе. Ну що, можна вже закінчувати цей серіал, цю серію можна ще так назвати. Можете називати як хочете. Ми будемо закінчувати цю серію. І буде вже наступна третя серія.
Не знаємо коли, але нам дуже подобається це знімати.
Так.
Напевно, коли ви вже додивилися нашу першу серію, ми вже випустимо третю.
Так. Але якщо ви наберете на першу серію десь 10 або 10 лайків, то ми знімемо з Емілем.
10. Ми почнемо новий серіал.
Так. І може ще й подовше знімемо. Так що всім па-па!